Сьогодні 27 березня, Міжнародний день театру. Це свято було встановлене у 1961 році Дев'ятим конгресом Міжнародного інституту театру і щорічно відзначається міжнародними театральними товариствами і шанувальниками театрального мистецтва. Перше міжнародне послання на честь Всесвітнього дня театру написав у 1962 році французький письменник і художник Жан Кокто. Слово «театр» походить від давньогрецького, що означає «місце, де дивляться». Традиційно в театрі грають два найбільш популярних жанри – комедію і трагедію, символами яких стали театральні маски. Згадка про першу театральну постановку датується 2500 роком до нашої ери. Перша театральна гра відбулася у давньому Єгипті. Сюжетом послужили образи єгипетської міфології, історії бога Осіріса. У стародавній Греції театр став формуватися як мистецтво. Таким залишається і до наших днів. У 1854 році Англія і Франція оголосила війну Росії. Це дало початок так званій Кримській війні. Кримська або Східна війна – військовий конфлікт між Російською імперією і союзницькими військами Османської імперії, Великої Британії, Франції та Сардинського королівства за панування на Близькому Сході і Балканах. Поразка Росії у війні призвела до серйозного обмеження її прав та інтересів. За Паризьким трактатом у Миколаєві було скасовано флот і адміралтейство, та й саме місто мало бути знищене. Тисячі майстрів, інженерів, офіцерів і чиновників опинилися без роботи і засобів до існування. Миколаївці масово залишали місто. Оговтатись від наслідків Кримської війни Миколаїв зміг лише через десятиліття. 1938 рік. На Миколаївському заводі імені 61 комунара закінчено будівництво суцільно зварюваного плавучого доку для Далекого Сходу. У 1974 році до 30-річчя визволення Миколаєва від німецько-фашистських загарбників було реконструйовано сквер десантників і відкрито новий меморіал 68 десантникам, архітектори Вадим і Ольга Попови. У бронзовому пам'ятнику був збережений творчий задум автора першого пам'ятника Ізмалкова.
1994 рік. Вперше у незалежній Україні відбулися вибори депутатів Верховної Ради. Це були перші парламентські вибори на Україні після здобуття незалежності у 1991-му і одночасно перші дострокові вибори. Їх особливість – всі депутати обиралися по одномандатних округах, яких було 450. Загалом по Україні проголосувало понад 28 мільйонів громадян або понад 75% виборців. У першому турі було обрано 49 народних депутатів. У 400 округах мало відбутися повторне голосування. У 1845 році народився Вільгельм Рентген, німецький фізик, перший лауреат Нобелівської премії з фізики. Він відкрив короткохвильове електромагнітне випромінювання – рентгенівські промені. Це мало величезний вплив на подальший розвиток фізики, зокрема привело до виявлення радіоактивності. У 1927 році народився Мстислав Ростропович, російський віолончеліст і диригент, відомий не тільки як музикант, але й як громадський діяч. У 1958 році відомий миколаївський художник Михайло Кузьміних, учасник республіканських та міжнародних виставок, член спілки художників України. У 1963 році Квентін Тарантіно, американський актор, сценарист та режисер. Він став всесвітньо відомим після фільму «Кримінальне чтиво», який приніс йому золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю, а також премії «Оскар» і «Золотий глобус» за найкращий сценарій. І у 1970 році з'явилася на світ американська співачка Мерая Керрі.